Доброго дня! Сьогодні я хочу вам показати, як виконується кератування волосся. Ця процедура є SPA. Виконується вона для пошкодженого волосся, волосся, яке підлягало фарбуванню, термічному впливу, використанню феном, електрощипців та праски. Ця процедуру буду виконувати за допомогою фірми Estel. Це йде шампунь для відновлення волосся та для кератинування. Також йде маска для кератинування волосся. Далі йде термоактиватор, а також кератинова вода. А зараз я хочу вам продемонструвати волосся нашого клієнта. Волосся піддавалося фарбуванню, термічній обробці. Ось. Зараз ми починаємо з миття голови. Наносимо шампунь два рази, потім маску, активатор та кератинову воду. Вмочуємо водою. У краєвій лінії росту волосся. Наносимо шампунь для відновлення та кератизації волосся. По краєвій лінії росту волосся. Миємо волосся два рази. Дуже добре вимиваємо коріння. На потиличній зоні по краєвій лінії росту волосся. Змиваємо. Після того, як ми змили шампунь, наносимо маску. Маска, яка проникає в волокно волосся та забезпечує регенерацію із середини волосся. Наносимо маску. Від коріння наносимо по всій довжині, протягуємо. Не шкода маску. Від коріння. Від коріння до кінця волосся. Зразу відчувається, як волосся становиться еластичним, м'якішим.
Наносимо. Не змиваючи маски, після цього ми наносимо термоактиватор. Це спеціальний склад, який посилює проникнення кератину в волосся. Наносимо вертикально по проділам. Ось, по проділам. Наносимо на шкода по всій поверхності. Масажуємо руками на скроневих зонах, на потилиці. Цей термоактиватор залишаємо від 1 хвилини до 10 хвилин, в залежності від пошкодження волосся. У нас волосся пошкоджено сильно після фарбування, освітлення волосся, тому ми залишаємо хвилин на 10. До закінчення часу масажними рухами ще раз термоактиватор по всій довжині волосся протягуємо. Цей термоактиватор, він допомагає, посилює проникнення кератину у волосся. Волосся на відчуття становиться м'якішим, еластичніше. Дуже приємний на відчуття, м'який, приємний запах. Тепер ми змиваємо без шампуню проточною водою. Проточною водою змиваємо. Знову таки дуже добре. Волосся м'яке, вже відчувається. Змиваємо волосся. Ця процедура в салонах користується великою популярністю, тому що волосся після фенів, після електрощипців дуже пошкоджують. Тому клієнти дуже часто приходять для відновлення волосся. Отак, ми змили термоактиватор.
Після змивання, закінчили змивання, рушником обгортаємо волосся та йдемо на робоче місце. На завершальному етапі ми наносимо на волосся кератинову воду, яка має антистатичний ефект, термозахист, надає волосся блиску, зволожує його. Розповсюдили по всій голові. Тепер ми висушуємо волосся. Висушили волосся, за допомогою брашинга витягнули і бачимо результат. Волосся має натуральний блиск, шовковисте, на дотик дуже приємне. Нашому клієнтам можемо порекомендувати спеціальний догляд за волоссям вдома. Туди входить шампунь, маска та термовода для підтримування результату кератинування. Я бажаю завжди вам гарно виглядати та мати здоров'я волосся.